Після пробудження, не покидаючи ліжка, просто зробіть ось так. Нахиліть голову до одного з плеча, м'яко і повільно переведіть підборіддя вниз до іншого. Малюємо лодочку декілька повторів. Тримайтесь за коліна, виштовхніть грудний відділ вперед, з видихом м'яко скругліться у внутрішню сторону. Робимо вдих вперед, видих, м'яко скруглюємося. І таких вісім повторів. Робимо тепер вдих, потягнулися ручками вгору. Угу. Відпускаємо плечі вниз, не затягуємо плечі до вух і нахиляємось в один з боків. Це також зручно робити прямо в ліжечку для того, щоб пробудитися і відчути своє тіло. Таких вісім повторів. Буде доречно зробити м'яку скрутку і в іншу сторону. Сядьте на один з боків і просто ж зробіть колові рухи коліном. Угу. В іншому напрямку також не забудьте і обов'язково на іншу ножку. Витягнувши ножки вперед, зігніть ноги в колінах, нахиліть тулуб вниз, животиком до стегон. І почергово випрямляйте праве, ліве коліно. Відтягуємо тепер носочки від себе і до себе. Буквально декілька разів. Супер! Ви готові до цього дня. Я бажаю вам гарного настрою і до зустрічі на килимку.